Вітаю! Виконаємо номер триста одинадцять з параграфу шість степінь з натуральним показником. Нам треба порівняти вирази і поставити знак більше або менше. Отже, записати відповідь у вигляді нерівності. Підготувала зарані, щоб нолік і це число. Давайте розмірковувати. Мінус п'ять цілих сім десятих треба возвести до квадрату. Перепишемо п'ять цілих сім десятих возводимо до квадрату. Від'ємне число треба возвести в парну степінь. Щоб возвести від'ємне число в парну степінь, нам потрібно, коли парна степінь, то у відповіді буде число з плюсом. Отже, буде плюс п'ять цілих сім десятих треба возвести до квадрату. А ми знаємо, що будь-яке додатнє число більше за нуль. Тому нерівність в першому прикладі буде ось така. Мінус п'ять цілих сім десятих у квадраті буде більше за нуль. Наступне число є від'ємне число у непарному степені. Давайте перевіримо, якщо це непарна степінь, то у відповіді ми отримаємо мінус, можна мінус винести за дужки, записати дванадцять цілих сорок дев'ять сотих, треба возвести до дев'ятого степені. То в такому випадку це число буде завжди менше за нуль. Отже, відповідь у другому питанні це буде мінус дванадцять цілих сорок дев'ять сотих у дев'ятому степені менше за нуль. Наступний приклад. Мінус п'ятдесят три треба возвести до сьомого степеня. Отже, мінус п'ятдесят сім возводимо до сьомого степеня, і ми отримаємо число, яке буде менше за нуль. Тому ми ставимо знак менше. менше. І наступне число мінус, дужки мінус два треба возвести до п'ятого степені. Коли ми возведемо, давайте мінус цей залишається, мінус два у п'ятому степені це буде мінус тридцять два. Мінус на мінус дає нам, тут буде плюс тридцять два. Отже, будь-яке додатнє число завжди більше за нуль. Тому ми так і поставимо, що плюс тридцять два буде більше за нуль. Ми виконали з вами знов номер триста одинадцять, порівняли з нулем значення виразу і відповідь записали у вигляді нерівності. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.